<laughs> Слава Богу! Сьогодні у нас перше засідання Жіночої сили України більше з напрацювання. Сьогодні ми між собою розподілили кожен, хто чим займається. І хочемо сказати органам влади, що ми почали напрацювання над ними, правильно? Політика втручається в релігійні питання, ми втручаємося в політичні питання і в більш е, визначаємо корупційні складові. Правильно, дівчата? Кажіть щось. Кажіть щось. Що, що говорить по Боярській О Т Г в нас матушка?
Ми передаємо велике вітання Зарубіну.
Да, всі їхні корупційні складові
І просто так ми свої храми йому не віддамо. І всі його корупційні схеми будуть виявлені і засуджені.
і засуджені.
Так що Зарубіну велике вітання і його компанії.
Велике вітання. І його компанії. Тобто його компанія встановлена, його факти вже е, використання службового становища також встановлені, передані вже більшості в правоохоронні органи.
Відповідні правоохоронні органи. Є судові рішення про відкриття кримінальних справ.
І зараз ми переходимо вже до прокуратури, і вже до антимонопольного комітету, і вже до Служби безпеки, і до всіх інших посадових осіб, які здійснюють нерозслідування кримінальних злочинів. Правильно? Так само по всіх ніхто свого храму віддавати не буде. Ми парафіянки Української православної церкви і будемо відстоювати свої права відповідно Конституції України. Законодавство України ми вивчаємо поступово, знаємо свої права, знаємо, хто має захищати наші права, і кожен з нас закріплює, як старші сестри, кожного з нас є за собою закріплені ще певні підрозділи жіноцтва. Правильно? І кожен з нас буде захищати свої права, своїх парафіян, своїх дітей, настоятелів. І Українська православна церква є, була і буде.
Врата ада не одолеют ее.
Так, і е, як, як говорять, віра вічна.
Віра славна, віра наша православна.
Все, дівчатка, я вас дуже люблю. Всім, да, всі сестринства, організовуємося, наступні засідання будемо оголошувати більш, більш, да, більш публічно. На сьогодні в нас так, всім дуже дякую, хто прийшов. Будемо записувати питання і ознайомлювати вас з нашими результатами дій засідань. Слава Богу!